У дев'ятикласників ліцею номер двадцять сім урок математики.
У мене в класі навчається тридцять дві дитини. На сьогоднішній день відсутніх лише чотири дитини. В нас є перерва, в нас є графік для провітрювання.
Сьогодні у нас з вами вже другий урок інформатики, тому працюємо сьогодні над виконанням практичного завдання.
Усього у двадцять сьомому ліцеї навчається тисяча чотириста тридцять одна дитина, каже директорка Наталія Гаврилевич. Із сорока семи класів три на дистанційному навчанні.
На минулому тижні три класи були на дистанційному навчанні. Вони в понеділок вони вже вийшли. І на цьому тижні три сьомих класи також пішли на дистанційне навчання. Тому ми просимо батьків, якщо дитинка захворіла, не йти до школи, щоб не наражувати на небезпеку і себе, і оточуючих навколо.
При перших ознаках, як дитина наша, наша захворіла, ми забрали його додому. І зараз наразі я йду за зошитами, він не відвідує школу. У нас була сорок температура, ми тяжко перенесли грип.
Впроваджувати карантин в усіх школах громади немає потреби, каже керівник департаменту освіти Луцькради Віталій Бондар.
Кількість класів, які працюють в дистанційному форматі, це п'ятдесят сім класів, і відсоток, який є по школах, тринадцять відсотків. Щодо закладів дошкільної освіти, одинадцять-дванадцять відсотків в середньому така чисельність дітей відсутніх у зв'язку з захворюваністю. Ситуація контрольована, немає такої необхідності, щоб ми мали можливість закривати заклад освіти повністю на карантин чи переводити в канікулярний режим, тому що розуміємо, що є вимоги чинного законодавства, а це понад двадцять відсотків дітей має бути відсутніх в закладі освіти.
На Волині епідпоріг перевищений на сорок один відсоток, говорить головна санітарна лікарка області Наталія Янко. За останній тиждень захворіли вісім тисяч волинян, з них шістдесят шість відсотків – діти віком від п'яти до чотирнадцяти років. В області на дистанційну форму навчання перейшли тридцять дві школи.
Понад дев'яносто класів перейшли на дистанційну форму навчання. Шкіл найбільше закрито в Ковельському районі – тринадцять, у Луцькому районі – дванадцять, в Володимирському – чотири і в Камінь-Каширському – три. Чим небезпечний грип? Він небезпечний тим, що е, е, можуть бути дуже серйозні ускладнення. І знову ж таки, за останній тиждень ми спостерігаємо е, збільшення кількості госпіталізованих на сорок п'ять відсотків. На щастя, летальних випадків немає. Віруси циркулюють грипу типу А і Б, ротавіруси, бокавіруси, віруси SARS, тобто ковід.
Зі слів Наталії Янко, захворюваність зростатиме ще найближчі два тижні. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.